Висадили розсаду або тільки плануєте висадити. Як захистити від шкідника їх, перше. І друге, звичайно, чим удобрити, щоб вона не стресувала і активно почала набирати свою вегетативну масу. Бо ви самі розумієте, буде у вас листя таке, буде результат. Не буде листя, не буде нічого. Тому дивіться, зараз за добрива, потім за інсектициди, щоб поборотися з шкідниками, щоб нічого у вас не гризло листочки, опять же, і нічого не підгризало корінь. Дуже круте добриво, це від Леда 3 двадцятки. Ми зараз тут будемо мати і азот, фосфор, калій, магній, плюс аміно. Тобто, і я тако чуть-чуть залишу, і зверніть увагу, який вміст амінокислот, макро- і мікроелементів міститься в цьому добриві. Добриво дійсно класне і дійсно працює. Ми тут в магазині займаємося декоративними і плодовими деревами. Я його дуже часто використовую. Поняли, да? Тому що зараз можливо, колір втрачає ваша розсада, можливо, ще якісь рослинки є проблеми, то ось вам в поміч цей препарат. А як захистити від шкідника, можете просто взяти, наприклад, Актару, там де в пакетику 1,4 грама, розбавити її. <coughs> Розбавити щось, б-б-б-б-б. Набрав маху і не дихаю. Треба трохи дихати. Актару розбавляєте 1,4 грама на 3 літри води, замочуєте розсаду. Або берете, наприклад, антихрущ. Така сама ситуація. Розбавляєте, замочуєте на кілька годин, на 3-4 години і висаджуєте. То, що залишилось, можете потім проляти, там чимось взяти шприц чи якусь лієчку маленьку, і це все ще додатково проляти. Тому зробимо висновок. Актарою, це просто я вам рекомендував би із-за того, що вона всіх є агромагазинах, навіть, навірно, не знаю, в яких магазинах її може не бути. І антихрущ. Легко, доступно, дешево. І, що саме головне, дієво. І захищаєте від шкідника ось цими препаратами, а рослині потрібно зараз захист, дати їй азот, щоб вона хорошо розвивалася, і захистити від антистресу, тому що ви самі розумієте, зараз тими погодніми умовами дуже-дуже все плачевно. Тому працюйте, якщо немає у вас змоги купити Леда цих 3 двадцятки, можете використовувати сульфат магнію, теж зараз він дуже хорошо буде працювати. Ну і, звичайно, хоча б взяти те саме аміно, рівал, ізабіон, аргумін і обробити цими антистресами, це я називав антистреси, свої рослинки. Тому вибір за вами.